Вітаю шановних садівників на своєму каналі. Знімав я відео про жимолость, як садив. Хочу показати вам, як вона виглядає на 2 червня. Ото, що ми брали Володі Гончарука в Микулинцях, дивіться, сантиметрів 60 кущики. Вже ягода майже достигла. Тут вона в холодку під грушками, дивіться, має десь біля 3 сантиметрів. Шикарний розмір і досить непоганий смак. Отака, бачите? Чудова рання смачна вітамінна ягода. От, разом з жимолостю ми садили сортовий зізіфус. Ось пішов він в ріст, почав розпускатися. І з цього зізіфуса я зрізав живець і нащепив ось на дикий, який в мене був сіянець. Бачите, він вже досить непогано пішов в ріст, прирост вже такі сантиметрів по 20. От, друга прививочка не прижилась. Я її сьогодні викинув і тут, де був дикий пагін великий, я вже зрізав його. Тобто вся сила росту зараз піде у нас на прививочку. Я сподіваюся, що на осінь цей зізіфус буде мати шикарний у нас розмір. От, що ще я робив по саду? Тут в мене була талгарська красуня дерево, найві таке десь 10-річне. Я почав щипати однорічні прирости. Там, де вони занадто потужні, вони мені не потрібні. Мені треба, щоб гілочки йшли в горизонталь. Тому я підходжу і отак пазюрами раз і щипаю верхівку. От, він гальмується в рості, поживні речовини йдуть в плоди. В даному випадку у нас сорт Марія. От, виглядає непогано, нема шкідників, нема болячок. Ну, коло хати тут трошки частіше обробляється. Можете порівняти, як виглядають листки. Ось листок сорту Марія, а ось листок талгарської красуні. Бачите, листки досить сильно відрізняються. У Марії він більш округлий, видовжений, а у талгарській красуні він такий з гострим кінчиком. Тобто можна визначати не тільки по плодам сорт, але і по листкам. От, плоди у талгарській красуні зараз отакого розміру, значно менше, як у Марії, ну, більш видовжені. Так, що ще вам показати? Покажу зараз сорт Таврійська. Отак він виглядає на 2 червня. От, теж я тут трохи пощипав, роблю зелені операції. От.
Непогано вона вродила, десь кілограм 10 на дерево. Тут у нас киргизька зимова сорт. Ще я її не рідив і не щипав. Отак як є. Бачите, вона пов'язалась непогано. Одна-дві грушки на бутон залишилось. Ну, смакові якості так собі, але в неї один величезний плюс, вона зберігається аж до квітня місяця в звичайному погрібі. Тут в мене нектарин, сорт не пам'ятаю, але він достигає у серпні місяці. Зараз десь біля 3,5-4 см в діаметрі цей нектарин. Мені подобається краще, ніж персик, тому я нектарини з задоволенням споживаю. От таке явище є, як друга хвиля цвітіння, бачите, таке теж виламуємо, бо, як правило, вони пізно достигають і нам вони не потрібні. Так, хурма Дар Софіївки на 2 червня виглядає ось так. Бачите, ось одна прививочка минулорічна. І наверху тут ще ось два живця, друга прививочка. Тобто все я обрізав, дику віргінку всю познімав, лишив тільки щеплені оці гілки. І одна єдина гілочка віргінки залишилась, я ось її лишив. Можливо, нащіплю сюди якийсь запилювач, або H120, або якусь від Францишка, може, візьму первістку, ще не вирішив. Так, це у нас починає квітувати сорт винограда Кеша. Ще в бутонах, поки що такі величезні в нього суцвіття. Але отам біля хати, де швидше нагрівається, вже я бачу перші грона починають квітнути. От. Друга хурма теж Дар Софіївки. Лишив я ось один пагін віргінки і ось другий пагін віргінки. Все решта це вже щеплена Дар Софіївки, і бачив навіть де-не-де бутончики. Не знаю, чи будуть плоди в цьому році, але бутони я вже бачив. Так що будемо сподіватися отримати перший врожай. Так, тут у нас теж кеша, виноград плететься по хаті, а тут Тимур, невибагливий, гарний виноград раннього терміну достигання. Так, ідемо далі. Тут в мене Аркадія. Аркадія теж ще не квітує, я її жорстко обрізав, і тут буде навантаження десь біля 10 грон на кущ. Це у мене пізній сорт. Називається Зараз зайду, щоб сонце не сліпило. Сорт називається Оригінал. Це дамаска роза, схрещена з чимось схрещена, вже не пам'ятаю. Коротше, шикарний пізній сорт. Який в нього плюс, дуже довго зберігається. І навіть якщо обмерз, він родить на пасинках. Кидає другий, третій врожай. Десь на півдні він може давати і два врожая. Ну, у нас другий не вистигає пасинковий, так що я на отакі основні перші грона сподіваюся. Так, ще в мене тут коло хати є так званий ландиш, але це під питанням ландиш, можливо, надурили. Отак виглядає листок. Отака китиця, типу у ландиша. Щось він мені Аркадію нагадує, не знаю, достигне. Побачимо. Ще грона не рідив, перецвіте, почну проріджувати. Так, це у нас сорт дуже смачний. Один із самих смачних він вважається Goldfinger. Японський сорт. От. Ну, в цьому році тільки одна сигналочка. Ось, до речі, багато пасинків кидає, я їх отак вищіпую, лишаю тільки один листок. От. Якщо лишати більше, то кущі загущуються, тому практикую я лише по одному листку на пасинок. Ось одна сигналка, так що подивимося. Подивимося, який він буде на смак. Так, ще в мене є кілька сортів, правда, вони молоді ще не родили. Ось подарок Ірині. Теж кинув кілька сигналок, отакий в нього листок. Було пару обробок на 1 червня, поки що не хворіє. Виглядає ось так. Тут вальок. Що два пагона, але тут мало йому сонця. Може, вибереться вгору, тоді покаже себе. Етикеточка, вальок. Так, там сохнуть поддони, будемо з них робити якусь. Супруга буде майструвати щось. Коли висохнуть, може, столик якийсь зробимо. Тут айва японська хеномелес. Бачите, одна доцвітає, а друга вже має плоди. Дуже кислі, нагадують лимони. Отака в мене екзотика росте біля хати. До речі, можна в консервацію в закрутки додати замість лимонів для підкислення консервації. Так, наступний сорт. В минулому році були вже сигналки. Сорт називається Бешевський. Брав я у Федоришина Ігоря. Щільна ягода, хрумкий. Ну, якщо вдруг не зайде, то перещіпимо його на щось інше. От, на городі ще є кішмиш Юпітер.
От, є цитронний магарача і є ізюмський мускат. Тут у нас сорт пьострий. В цьому році особо не годував його. Лишив кілька пагонів, ось бачите, є сигналочки. Щось він слабенько росте, треба його розігнати. Мабуть, буду годувати. Хай трошки набере сили, я його погодую і по листку, і під корінь. Так, ну, в принципі, все, що хотів розповісти. Вчора у нас була злива потужна. На паю я кропив теж грушки, вносив препарат Мовенто і Блюз. От. А в виробничому садку ми плануємо сьогодні обробку, бо вчора був дощ, перенесли на сьогодні. Будемо давати бакову суміш стробі, плюс Делан, плюс інсектицид Данадім. Ось така у нас буде сьогодні обробка в саду. От, що ще показати? Там у мене пару кущів актинідії є, кілька різних сортів. Є пізня, рання, але зараз я її показувати не буду, вона трохи обмерзла. Це у нас ананас на Мічуріну. І там біля хати є пурпурова садова і є Ісая. Коротше, декілька сортів актинідії. О, тут маленька віргіночка кинула від корня, будемо її перещіплювати. От, на городі ще є мідер сіянці. В цьому році буду окулірувати, можливо, щось приживеться, то з кимось навіть поділю. Ось Ісая. Актинідія Ісая самоплідна. Корчик. А це у нас, бачите, зараз квітує сорт ізумрудна, якщо я не помиляюсь. Невибагливий, гарний сорт актинідії. Родич ківі. Там йому підсадив декілька сортів опилювачів. Ну, коротше, дебрі. Треба з цими дебрями розбиратися, робити арки і наводити порядки. Да. Абрикос не вродив. Це харгрант, жодного плода нема, все обмерзло. А на паю абрикоси є. Зніму окреме відео, покажу вам, як виглядають абрикоси на паю. В принципі, все. Дякую за увагу. З вами був Mikhail Shemchuk, Вінницька область, Барський район, село Ялтушки. Всього доброго, до побачення.